Тут перебувають під час тривоги дітки з новонародженого відділення раннього віку.
Угу. Угу. Проходи, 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 проходи.
І не пам'ятаю, далі там точно була виділена гроші на
Але є такі, от, ну, вибачте, опори, такі.
Wi-Fi треба в підвалах просто.
Обережно.
потребувала дуже серйозної підготовки, тому що це спеціальне приміщення. Всі. Він встановлюється у нас в травмпункті, тобто це для екстрених обстежень.
Угу, угу, угу.
Є інжектор, який дозволяє робити внутрівенне обстеження, є.
Угу. Угу.
Все добре.
Ми справилися.
Ні, важко нам було.
Да, було важко, але
Важко нам було. Важко нам було. А Пустою лапою і рожева. Хто тут був?
всередині ще деякий демонтаж закінчується в підвальних приміщеннях і починаються опоряджувальні роботи всередині.
Угу.
Да. Ну, слава Богу, дах є і ніхто не впав. Тому це міська лікарня номер два.
Поверхівки, це міська лікарня номер два, тут є гемодіаліз. В разі блекауту ми протримаємо дитячу новонарод... реанімацію новонароджених дві доби.
Угу.
Тільки на акумуляторах.
Але у вас же і генератор теж є, очевидно.
Так, генератор у нас два.
Кожна лікарня з генератором.